Солдата радянської армії полонили наші оборонці на Запоріжжі. Принаймні, захоплений окупант вважав, що служить саме у ній. Юрій з Іркутської області не має уявлення про кількість народу в своїй країні та кепсько знає таблицю множення. Натомість зізнається, закортіло грошей, бо ж із роботою вдома скрутно. За кривавими рублями погнався його земляк Євген, що так само втрапив у полон після першого штурму. Нині обидвоє чужинців скиглять, що командири кинули їх на м'ясо.
Заключил контракт, дурак был.
Работы нету, как бы.
Юрій та Євген земляки з Іркутської області. Через безгрошів'я, кажуть, спокусилися зарплатами у путінському війську. Та й тут бідкаються, ошукали.
двести обещали, например, платят сто восемьдесят, сто семьдесят, сто пятьдесят даже бывало.
Обидвоє присягаються, потрапили у полон після першого ж штурму. І винні у тому командири.
Мы забежали, забежали в блиндаж, пересидели полночи, утром нас закидали гранатами.
Почему в плен сдались, русские ж не сдаются?
Ну, это вот у, у, у наших офицеров надо спросить, почему они так говорят, что русские не сдаются. Вот пускай они бы побыли бы в, в солдатской шкуре.
У нас все были трехсотые, даже мотивации не было отстреливаться. Когда просили откат, чтобы отойти, нам сказали стоять, отходить нельзя. Мы поняли, что нас нам просто там бросили как на убой.
Все об этом знают, что нас пускают на мясо.
Під час інтерв'ю з'ясовуємо, сорокадев'ятирічний зварювальник Юрій не надто певен, в якій саме армії він служив.
Просто занимаются ерундой. Ерундой. Советская армия. Отдали бы все, бы земли, тем более не наши, они как были у украинские земли, так они и есть.
А вы сказали, советская армия. А что, она еще есть?
Не, ну как?
Ну, вы в какой?
Российская армия вся же, ведь российская армия или какая она? Советская-то нету сейчас, наверное, армии. Российская какая-то.
То есть вы даже не в курсе, где служили?
Сейчас в данный момент нет.
А ще окупант не уявляє чисельність населення своєї країни-агресорки та геть кепсько знає навіть шкільну програму.
Население России сколько человек?
Я не знаю.
Давайте предположим.
Ну, может, миллионов десять.
Сколько будет пять и восемь?
Пять восемь. Пять восемь, сорок, пять, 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 тридцать, сорок пять.
Натомість Юрій залюбки скаржиться на свого диктатора, мовляв, на добробут підданих тому байдуже.
Что-то все хуже, хуже и хуже и хуже. Чисто для Москвы все делает. Для других что-то регионов я, я никаких перемен не вижу.
Что у нас такая страна Говорят одно, а делают совсем другое.
сорокаоднорічний Євген зізнається, як здавався у полон, очікував на розстріл. Про те, що так вчиняють саме путінські найманці, присягається, навіть не знав донині, поки не подивився один з роликів з інтернету.
Я думал, что все, нас просто расстреляют и все.
А вы знаете, что российские военнослужащие часто расстреливают украинских военнопленных?
Не знаю я такого.
Что можете сказать по этому поводу?
Я не знаю, что, что за службы такие у нас. Но, конечно, я, я в шоке.
Із полоненими нині працюють слідчі та контрозвідники С Б У. А ті зізнаються, мріють якнайшвидше звідси забратися геть.
Если есть Украина, отделилась, например, то пускай это все будет украинское. Туда лезть вообще.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Червень дві тисячі двадцять четвертого. Російські військові розстрілюють двох полонених українських захисників, хоча воїни склали зброю і не чинили опору. Де і коли зняли це відео, невідомо. В українського бійця тричі стріляє російський військовий. А це кадри телеканалу Сі Ен Ен. Журналісти показали відео страти трьох українських військових поблизу Покровська.
Я вообще не понимаю,
Я взагалі не розумію їхні накази, їхні дії. Взагалі не розумію. Взяли трьох – обнулити. Взяли трьох – обнулити.
Так, про накази від своїх командирів розповідає окупант В'ячеслав Ділягін. Його бійці Азову спільно зі штурмовиками сорок дев'ятого окремого батальйону взяли в полон. Ці звірства у Нью-Йорку на Донеччині він коїв не один. На допиті росіянин надав свідчення про неодноразові вбивства бранців, які вчиняв і вчиняє його підрозділ.
пленных никого не брать.
Полонених не брати і дали команду розстріляти, що група і зробила.
Вот. И дали команду расстрелять.
Страти росіянами українських військовополонених стають масовими. В офісі генпрокурора мають дані про вбивства дев'яноста трьох наших бійців. І ці звірства найбільше відбувались цього року.
Одні з останніх випадків – це Покровський район Донецької області. І на Запорізькій, Запорізькому напрямку в районі Роботино дуже багато було таких фактів.
Михайло Вернигора, офіцер Нацгвардії та оборонець Маріуполя, ще двадцять другого зазнав поранення.
В мене пішла черга автоматна і близько п'яти-шести влучень, і все в ліктьовий суглоб. Якби я ще зробив один крок, то зараз би я тут не стояв.
Воїна прооперували в бункері Азовсталі. З ампутованою кінцівкою він потрапив у полон в Оленівку.
Зв'язку не було ні з рідними, ні з ким. Умови утримання, е, ну, Оленівка була законсервована, вони її розконсервували, вона не була Підготовлена для того, щоб утримувати таку кількість, взагалі таку кількість особового складу. У нас в бараці, на нашому безпосередньо бараці, на початку було шістсот, більше шістсот, а барак розрахований максимум на сто п'ятдесят.
І це кардинально відрізняється від умов, в яких утримують російських військовополонених у нас.
Ми бачимо обміни і порівня-, порівнюємо тих військовослужбовців, які виходять з нашої полонені, які повертаються додому наші, і яких віддаємо ми. Тобто просто взяти два фото і порівняти. І це вже, це вже всім все сказано. Ми країна, яка дотримується Женевських конвенцій. Реалії сьогодення ще близько сімдесят відсотків особового складу вони перебувають в полоні. І це така тяжка ніша по обміну і безпосередньо оборонців Маріуполя.
Згідно з Женевською конвенцією, яка ратифікована і в Росії, вбивство, катування і знущання з військовополонених заборонені. Та черговий доказ того, що росіяни не виконують жодних конвенцій, світ побачив першого жовтня. Наймасовіша страта полонених. Росіяни розстріляли шістнадцять воїнів зе ес у на Покровському напрямку.
Прийнято на рівні командування і підтримується на рівні командування Збройними силами тієї ж самої Російської Федерації або навіть політичного керівництва так званого.
Чи реально покарати вбивць?
На сьогоднішній день реальні є лише два шляхи. Перший – це національна правоохоронна і судова система, і друга – це на міжнародному рівні Міжнародний кримінальний суд.
За підозрою в розстрілі українського військовополоненого у Запоріжжі судять російського військового Дмитра Курашова. За даними слідства, окупант щонайменше тричі вистрілив з автомата у військового, який вийшов із бліндажа з піднятими руками і встав на коліна. Росіянину загрожує довічне позбавлення волі.
Це єдиний випадок, коли військовополоненого притягують саме за фактом позасудової страти. Водночас всі військовополонені перевіряються на причетність до вчинення воєнних злочинів на території України.
Факти страти військовополонених українців може розслідувати Міжнародний кримінальний суд. Олександр Павліченко каже, цього року ем ка ес розглядатиме злочини в місцях позбавлення волі, де утримують полонених українців.
Вони збирають інформацію, розглядаючи питання, що вони можуть визначити це як один із кейсів. В залежності від того, який буде матеріал, як вони будуть, скажімо, підготовлені видати ордер на арешт на конкретних осіб, мають бути і е, конкретні е, свідки потерпілі.
Та вочевидь, що покарання росіян за такі злочини – це робота на перспективу, та відновлення справедливості не має строку давності. Марина Смолова, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.